Так, доброго дня. Що у нас тут є? Витяжка. Така громадна. Це якщо ви вже дивитеся, їх вже, мабуть, і немає. Зараз будуть грузити он хлопці. Та й таке. Все ржаве, все гниле, все згорівше, перегорівше, брати таке не хочеться навіть до рук. І все. Вихлопні. Нема нічого такого брати. Було б щось, взяв. В даний момент нема. Іграшки також здають. Постсовєтського пространства. Якось так. Буду показувати для вас щось старе. Так, всім доброго ранку. <clears throat> Вибачаюся, хрип чуть-чуть. Щось холодновато було. Дивіться, лишилося із тих речей ось така вся купа. З ящиками, со всім. Ящики буду продавати окремо. Був 750, став 650, 100 гривень дешевше. А ось цю всю купу хочу продати все разом. Кого зацікавило, хто більше дасть, того вона і буде. Ось так. <clears throat> Ідемо далі. Так, а тепер покажу, що лишилося із поза-поза прошлих там відосів, щоб ви бачили. Зроблю експеримент. Те продам, що ви бачили. Продам все разом. А ось це хочу продати все окремо. Що кому там сподобається. Дивіться, шприц у нас буде 120, цей у нас буде 20, цей у нас буде 30, фреза у нас буде, нехай буде 20, цей у нас буде 30, цей у нас буде чаша з нержавійки Тетяна. <laughs> Ціна 30, шампура 200, коробка 150, насос 50, навіси. Ціна 60, цей у нас 70. Леркотримач у нас буде 150. Рижик у нас буде 35. Ці у нас будуть дві гайки і заготовка 40. Ця у нас буде 35. Ці у нас 10. Ці у нас будуть 40.
Цей у нас агрегат буде 40. Ключ на 22 у нас буде 45. Ці будуть 40. Цей у нас буде по довжині 155, в діаметрі 27. Гайка на 24. Ціна 100 гривень. Цей у нас буде 20, цей 10. Гайки на 36 будуть, та хай 40 гривень. Проволока 20. Цей у нас буде 30. Ручка у нас буде 25. Цей у нас 10. Цей у нас 80. Камінець 10. Цей у нас 20. Сверла у нас 4 штуки 50 гривень. Ось такі. Ці заготовки 30 гривень. Ключі. Ось така купа нових 19-22, саме менший 8-10. Ціна 550 буде ваша. Так, ці у нас будуть по 25 гривень за штуку. Цей у нас 10, цей у нас 10, ці у нас по 10. Ці у нас будуть, не знаю, нехай будуть 60 гривень за два. Цей 10, зубило 40 гривень, 35, 35, 35, 35, 35. Пласкогубці, дивіться, є тут різні. 40, 40, 25, 30. Ключ такий буде 20, цей 10, цей 60. Монтіровка ось така. Буде цікаво дізнатися, як по-українськи монтіровка. Ціна її 100 гривень. Просто кусок металу 10. Ключ на 17 буде 45. Під квадрат на 14 ціна 100 гривень. Та й все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче щось купити, пропонуйте, будемо домовлятися і будемо відправляти ці речі. На даний момент все на сьогодні. Все, що показав, все на даний момент є. Переходьте, будь ласка, на Viber, присилайте свої фото того товару, що ви побачили у мене. У нас іде повна оплата на карту, напоминаю, для того, щоб ви знали і розуміли і могли собі купити ці товари. Всім дякую за перегляд мого відосу, гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.